Всім привіт! Сьогодні продовжуємо тему головокружіння.
Всім привіт! Продовжуємо тему головокружіння. І сьогодні наше відео присвячене одному тесту, чутливість якого вища навіть ніж у МРТ при діагностиці інсульту. Зацікавили? Тому поїхали! У попередньому відео, посилання на нього буде в описі під відео, ми розглянули будову вестибулярного апарату, а також причини і що з ними робити епізодичного головокружіння. Сьогодні ж ми хочемо розглянути тест, який доступний прямо в кабінеті сімейного лікаря, займає не більше 2 хвилин часу і використовується для диференційної діагностики постійного головокружіння. Тест HINTS. Його назва – це абревіатура з перших літер назви цього тесту. Дослівна назва – імпульс голови, ністагм, тест перекосу і ГНТП. Ну такое. Він має три складових. Основна його задача – це віддиференціювати постійне головокружіння внаслідок периферичних причин, наприклад, захворювання внутрішнього вуха, від центральних, тобто, наприклад, інсульту. Показами до його використання є так називаємий гострий вестибулярний синдром, що включає в себе постійне головокружіння, ністагм та нудоту, блювоту у відповідь на рухи головою. Давайте перейдемо до самого тесту. Перша частина – тест імпульсу голови. В основі нього вестибуло-окулярний рефлекс, завдячуючи якому ми можемо концентрувати наш погляд, нашу увагу на певному предметі, при цьому рухаючи головою. Зараз продемонструю, як це працює. Сфокусуйте ваш погляд на надписі в центрі екрану. Тепер, не відриваючи очей, порухайте головою вверх, вниз, вліво, вправо. Як бачите, головою ви рухаєте, а надпис читати можете. Отак цей рефлекс працює. Сам тест проводиться наступним чином. Просимо пацієнта зафіксувати свій погляд у нас на носі. Після цього просимо його розслабити м'язи шиї, щоб ми могли повертати голову пацієнта, рухати головою пацієнта. Далі ми рухаємо головою пацієнта вліво-вправо, при цьому спостерігаємо, як він фіксує свій погляд на нас. Потім різким, неочікуваним, і це дуже важливо, рухом для пацієнта повертаємо її в середнє положення і спостерігаємо, чи при цьому фіксація погляду зберігається. Так само повторюємо цей тест з лівого та з правого боку.
Дивимося на нас.
В нормі, як на відео, нічого не відбувається. Однак, якщо під час виконання цього тесту ви помічаєте ритмічний різкий рух очних яблук, що має назву гарним французьким словом сакада, це свідчить про периферійне ураження, тобто вражений вестибулярний апарат. І навіть якщо цей тест позитивний, два наступних ми все одно робимо. І ще невеличка ремарка. Під час виконання цього тесту пам'ятайте, що він протипоказаний людям, які мають проблеми з шийним відділом хребта, і також з обережністю його потрібно проводити літнім людям. Друга частина – ністагм. Просимо пацієнта подивитися вам на кінчик носа і спостерігаємо за його очними яблуками, за наявністю там ністагму. Потім просимо відвести очі спочатку в крайнє ліве положення, подивитися в лівий бік, потім подивитися в правий бік. І також спостерігаємо за ністагмом. Важливий момент. Під час погляду в боки пацієнт має сам дивитись, а не дивитись на палець лікаря. Якщо ми під час виконання цього тесту не помічаємо ністагму або бачимо горизонтальний однонаправлений ністагм, це може бути або варіантом норми, тобто таке у здорових людей, або якщо попередній тест головного імпульсу був позитивний, це також свідчить про периферичне враження, тобто про враження вестибулярного апарату. Та якщо ми з вами бачимо горизонтальний двонаправлений ністагм, або бачимо вертикальний ністагм під час виконання цієї проби, це може свідчити про враження центрального генезу. І щоб його підтвердити, потрібно перейти до третього елементу нашого тесту. Третій тест перекосу. Просимо пацієнта дивитися нам на кінчик носа. Своєю долонею або якимось шматочком паперу закриваємо йому одне очне яблуко недалеко від обличчя. Потім переносимо його на інше. В момент переносу спостерігаємо за очним яблуком. В нормі воно має залишатись нерухомим. Якщо ми бачимо, що в цей момент зрачок сповзає, тобто робить рух, наприклад, знизу або знизу збоку на своє місце, це може свідчити про позитивну пробу. Як бачимо, на відео перекосу нема. Але ще раз, якщо ми помічаємо рухи зіниці знизу до гори або знизу по діагоналі до центру, це є дуже чутливим симптомом, який може свідчити про центральне ураження, як правило, про інсульт. І такому пацієнту показане дослідження мозку, тобто МРТ.
Важливо пам'ятати, що дуже часто ці очні симптоми, про які ми сьогодні говорили, дуже важко буває помітити. Тому з дозволу пацієнта ви можете попросити медичну сестру знімати на камеру, коли ви проводите цей тест, і потім у відеоперегляді глянути ще раз, чи не пропустили ви якихось симптомів. Звичайно, по зрозумілим причинам ми вам можемо продемонструвати лише варіанти норми. Однак в описі під цим відео ми лишимо посилання на деякі англомовні відеоролики, в яких є також показані всі вище згадані симптоми у пацієнтів, які мають або вестибулярний нейроніт, або інсульт. Навіть якщо ви не володієте англійською мовою, ви можете включити українські субтитри. А на цьому все. Отаке відео у нас вийшло. Сподіваюсь, вона додасть ще одну навичку, яка буде у вашому лікарському арсеналі. Від вас надійшов запит щодо відео з приводу суглобового синдрому у практиці лікаря. Ми відзнімемо його для вас, якщо наберемо під цим відео більше 300 вподобайок. А тому ліпимо пальці вгору, пишемо коментарі, ділимось цим відео з друзями. Всім більше доказової медицини. Па-па! Ні, тут нема. Ні, воно появляється.
А ну давай.
Ні, дивіться. Він появляється реально. Тут задатки працювати.